Ніч в зоні проведення АТО була неспокійною. З вісімнадцятої години російські найманці активно обстрілювали укріплення Збройних сил України. Найгарячіше було під Красногорівкою, де сорок раз бойовики з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри обстрілювали опорні пункти наших військ. Позиції українських військ поблизу Луганського, Зайцевого, Авдіївки, Пісків, Опитного та Мар'їнки російські терористи обстріляли стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. Неприцільний вогонь з гранатометів і великокаліберних кулеметів терористи вели по укріпленням поблизу Майорська та Троїцького. Після опівночі активність обстрілів з боку бойовиків дещо знизилась. Близько третьої години ночі з гранатометів та стрілецької зброї був ос-, обстріляний опорний пункт в Пісках. Зафіксовано обстріли позицій Збройних сил України і на Луганському напрямку. Так, неприцільним вогнем з міномету калібру вісімдесят два міліметри в районі Богуславського російські найманці намагались спровокувати вогонь у відповідь. Протягом минулої доби українські військовослужбовці вогонь у відповідь не відкривали.